Які еротичні фантазії його відвідують, коли він думає про вас? Вау! Тут багато всього і зразу. Все, що можна тільки уявити. Перевдягання, зміни ролей, якісь збочення, Б Д С М в тій, в тій ролі. Коротше, все, чим багата порноіндустрія, про все те він мріє стосовно вас. І в його мріях, в його фантазіях у вас стійкий та стабільний зв'язок. Ви давно разом, ви підтримуєте одне одного, вам дуже добре один з одним. Тобто він фантазує, що ви його постійна партнерша. А от якихось залицянь, якихось покушань у його фантазіях нема. Це йому не цікаво. Якісь прелюдії, на що вони потрібні? Прийшов, побачив, переміг. Лише кохання, лише техніка і все, що з ним пов'язано. Він навіть дещо готовий поділитися з вами своїми фантазіями, можливо, навіть усіма. Але зробити це так в формі жарту чи в формі якоїсь гри, щоб якщо вам це не сподобається, була можливість перевести це все на жарт. І йому дуже бажано, щоб ви відпустили все, що вас стримує, щоб ви піддалися всім своїм отим інстинктам, всім, що приховано під маскою порядної людини. Йому фантазується, що ви розділяєте з ним його вподобання, що разом з ним занурюєтесь в пучину розпусти. Та, ймовірно, все, на що він може наміритися в реальності, це якийсь спонтанний секс в поїздці. Нічого з того, що він мріє, про що він фантазує, він втілити чи то не готовий, чи боїться. І він гадає, що швидше за все ви його будете сприймати просто як сексуального партнера, без будь-якого очікування продовження якихось романтичних стосунків. Зустрілись, покохались, розійшлись. Не дивлячись на все його багатство фантазій, все, на що з ним можна розраховувати, це стандартний, так би мовити, секс. Чудовий, прекрасний, де він буде отримувати насолоду і буде старатися задовольнити вас. Але ні на яку порнофеєрію в реальності очікувати не варто.